Я сказав, не тебе, блядь, пить бухать не буду.
Розбій, агресія перехожих, пошкодження майна, напад чи пограбування. Якщо ви стали свідком або ж потерпіли через будь-які небезпечні чи протизаконні дії на вулиці, скористайтеся тривожною кнопкою. Такі кнопки дозволяють лише одним натисканням викликати правоохоронців, які прибудуть на місце події за лічені хвилини та заарештують порушника для з'ясування всіх обставин події. Соціальний проект «Тривожна кнопка» створений департаментом поліції охорони для попередження небезпечних випадків в місцях великого скупчення людей та затримання винного.
Департаментом поліції охорони розроблено соціальний проект по встановленню е, кнопок тривожного виклику. Метою їх е, впровадження є забезпечення безпеки громадян е, і швидке реагування на е, злочини та події, які відбуваються в нашому місті. Е, Кнопки працюють в автономному режимі навіть під час повного блекауту. І особа, яка стала жертвою правопорушення, ось побачивши ось таку наліпку, тисне на кнопку, і наряд поліції прибуває за лічені хвилини.
У Житомирі звернень від громадян за допомогою тривожних кнопок поки не фіксували. Крім самої тривожної кнопки, яку розміщують в громадських місцях, зазвичай при вході до будівель, поліція охорони також пропонує телефонувати за номером гарячої лінії дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять і повідомляти про небезпеку чи правопорушення. Однак жартувати з такими повідомленнями не слід, адже штраф за виклик поліції без потреби становить від трьохсот п'ятдесяти до двох з половиною тисяч гривень. Над кнопкою також встановлена камера відеонагляду.
Хочу зауважити, що натискати е, цю кнопку потрібно тільки якщо ви дійсно стали або жертвою, або свідком правопорушення. Також існує гаряча лінія е, з- за таким номером. Е, Також можна телефонувати і повідомити про правопорушення.
Після натискання на тривожну кнопку, навіть під час вимкнення електроенергії та повного блекауту, сповіщення надсилається на пульт центрального спостереження. Далі черговий пульту передає повідомлення діючому наряду, який оперативно виїжджає на місце події. Впізнати таку тривожну кнопку можна за відповідними табличками жовто-синього кольору з написом «Терміновий виклик поліції». Поліція охорони надалі планує розміщувати ще більше таких кнопок в інших громадських місцях Житомира.